В той час один чоловік приступив до Ісуса, Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка одиначка, яких 12 років, і вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулися до нього, аж тут якась жінка, що була хвора 12 років на кровотечу, і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити, підійшовши ззаду, доторкнулася краю його одежі, і вмить стала здоровою, спинилась її кровотеча. Ісус спитав, хто доторкнувся до мене? А що всі відпекувались, Петро мовив: Наставнику, люди коло тебе стовпляться і тиснуться. Ісус сказав: хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи підійшла і, упавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулась і як негайно одужала. Сказав їй Ісус: дочко, віра твоя спасла тебе, йди в мирі. Він говорив іще, як ось приходить хтось від голови синагоги і каже: твоя дочка померла, не турбуй більше учителя. Не бійся. Ісус, почувши це, озвався до нього: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана та Якова, з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею, голосили. Ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку і голосно промовив: дівчино, встань. І дух її вернувся до неї, і вона вмить встала. Він велів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити про те, що сталося.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Не бійся, тільки віруй. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні ми чули уривок Євангелія про людську вразливість, чули Євангеліє про Божу любов і Божу силу. Сьогодні ми бачимо, як 12 років тому в одній сім'ї народжується життя. І 12 років тому одна жінка дізнається, що невиліковно хвора.
Дві трагедії, напевно. Бо одна невиліковно хвора, друга вмирає. Але колись вони навіть не були знайомі і поєднані. А сьогодні їх Божа сила, Божа любов єднає тих дві історії тих двох жінок, яка 12 років тому народилася, тільки прийшла в той світ, а друга, поживши трошки, дізнається, що невиліковно хвора. І оця Божа любов, Божа сила, так би мовити, поєднує ці дві історії. Ми бачимо, що Ісус відчуває, коли до нього звертаються, коли до нього навіть доторкаються. Бо приходить чоловік, Яїр на ім'я, голова синагоги. Ті первосвященники, книжники, так, які так дивилися з підозрою на Ісуса, що Він буде робити, Він їм був неугодний. І коли приходить начальник синагоги, він, напевно, міг впасти в немилість, правда, до кого ти йдеш, що ти від нього хочеш? Але він так хотів, щоб його дочка була здоровою. Він так хотів, щоб його дитина була живою. І він іде попри всі осуди, попри людські якісь думки, слова. Він іде до Ісуса, бо тільки в ньому бачить ту силу, бачить цю любов, яка оживляє, бачить цю любов, яка оздоровляє. А з другого боку бачимо цю жінку, коли вже Ісус починає йти до Яїра додому, бачимо цю жінку, яка каже, що ціле життя бореться з тою хворобою. 12 років, правда? 12 років – це, можна сказати, ціле життя. І ніхто їй не може допомогти. І бере відважно, доторкається до краю одежі Ісуса. Що міг би зробити Бог в цьому випадку? Іти далі, правда? Ну, раз жінка ховається, ти знаєш, що вона не хоче, щоб її бачили. Вона доторкнулася, сила з тебе вийшла, та йди далі. Але ні, Ісус обертається, Ісус шукає цієї зустрічі, цього погляду, лицем в лице. Ісус узаконює її зцілення, бо вона була хвора ще хвильку тому. А нечиста кровотеча, це означає, що вона була поза соціумом, поза людськими стосунками. З нею ніхто не міг мати якоїсь справи, бо вона була нечистою. І коли до неї обертається Ісус і розмовляє з нею, Він, так би мовити, її приводить в то суспільство. Каже, ти здорова, нічого тобі не бракує, ти можеш бути серед нас. Ісус не проходить повз. Він цю жінку приводить до життя, приводить в цей соціум.
І каже, євангелист говорить ще. Ісус знов не зупиняється, ще щось розказує, напевно, про цю історію, яка сталася, про ту силу, яка вийшла. І тут йому починають збоку і Яїрові говорити: не муч учителя, вже не йди до нього додому, вже дитина мертва, вже нема чого. Всі ми розуміємо, що таке смерть, правда? Ну, помилитися там є дуже складно. Є ймовірність, що можна помилитися, але дуже складно. І коли ми чуємо про те, що вже стається, напевно, вже хтось може опустити руки, подумати, що дійсно марна якась спроба. Але Ісус знову проявляє свою силу, проявляє свою любов до людини. І каже, не бійся до Яїра, не бійся, тільки віруй. Ти вже зробив такий стрибок віри, ти до мене вже підійшов. Ти вже перейшов всі людські осуди, всі людські погляди, всі людські розмови. Ти вже мене попросив. Давай до кінця йдемо. І Ісус продовжує цей рух до його дому. І коли приходить в хату, каже до дівчини: встань. І вона встає, бо вона не мертва, а лише заснула, каже Ісус. І знову проявляє оцю життєдайну любов, оцю силу. І це Євангеліє нам показує, що Бог на кожного з нас має цю відвагу і силу зцілення, має відвагу і силу тої зустрічі особистої. Не просто десь збоку ми доторкнулися, не десь ми про нього почули, не десь я собі збоку зцілився. Бо кожна зустріч моя з Ісусом – це є особисте переживання, особистий погляд, чотири ока, так? Я дивлюся на нього, він дивиться на мене. І так важливо не боятися цього погляду. Так важливо перед людьми не засоромитися Ісуса. Бо так багато нам можуть казати, чого туди йдеш, що там будеш робити. І ми погоджуємося з тими людьми. Пам'ятаєте, ми казали, що чому так ходиш часто до церкви? Бо я бачу, що на роботі не ходять, і я не хочу перетворитися в них. Я хочу черпати оцю силу, оцю емоцію. Тому я йду до церкви, тому я хочу поглиблювати свою віру. Тому я хочу бути з Богом, щоб не бути як ті невіруючі, ті, яких ми називаємо атеїстами, ті, які кажуть, що Бога немає. Бо якщо ми будемо частіше перебувати в тому середовищі, ми мимоволі такими будемо і ставати. Ми будемо в те саме вірити, що нам ці люди скажуть. Тому так важливо є доторкатися до Бога і не відвертати лиця свого від Його присутності. І саме це Євангеліє про ту зустріч, зустріч двох доль. Так? Старша жінка, молоденька дівчинка, 12 років, і ця сила Божа, сила, яка оздоровляє, сила, яка зціляє. Сьогодні ця сила хоче доторкнутися і до нас.
Сьогодні ця сила хоче вийти також. Бо дивне таке слово Ісуса: сила від мене вийшла. Деколи ми так з людьми проводимо час, що аж втомлені, правда? Так особливо діти забирають час. І це ми розуміємо, оце було продуктивно, це був добрий час. Бажаю всім нам, щоб ми так само доторкалися до Бога, щоб від Нього виходила та сила. Бо сила, яка виходить від Бога, вона є та, яка оздоровляє, вона та, яка зцілює. І коли ми приходимо до церкви, чи щось тут робимо, чи просто на молитву, ми завжди будемо зцілені. Якщо ми приходимо з вірою, якщо ми приходимо для того, щоб з ним зустрітися, щоб його побачити. І завжди кажу, що побачити Бога ми можемо лише через причастя тіла і крові Ісуса Христа. Не просто прийти, підперти стіну, подивитися на ікони і піти додому. Не працює так. Дуже важливо змінювати своє життя, доторкатися до Бога так, щоб з нього виходила сила. А для того потрібно змінювати себе, потрібно змінювати своє життя, свій підхід до нього, своє ставлення. Бо щоб зустріти Бога, треба відмовитись від чогось. Начальник синагоги відмовляється від того судження, від тої загальної думки, що Ісус повинен вмерти, яке панувало серед тих первосвящеників, книжників, які потім і доб'ються свого. Але коли я хочу бачити Бога, я йду попри все. Тому так само в нашому житті, нехай всі наші клопоти, всі наші переживання і всі наші біди, які ми маємо в житті, залишаються збоку, бо я йду до Бога. Бо саме Він їх може доторкнути, саме Він в них може ввійти в ці мої клопоти. Так близько і так тісно, і їх зцілити, їх зруйнувати, їх перемінити на радість. Нехай Господь своїм дотиком завжди нам дарує ту радість, дарує оту мужність і підтримку бути біля Нього, бути з Ним в Його житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!